День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі двоспальне ліжко «Мрія» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 60 сантиметрів. У глибину ліжко займає 2 метри 8 сантиметрів. Висота узголів'я 1 метр. Спальне місце в цій модельці ліжка 1 метр 60 сантиметрів на 2 метри. Це ліжко має встроєний матрац, наповнення матрацу пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Також в ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під пружинним блоком, дерев'яний брус. Підйомний механізм газ-ліфт. Ліжко на невеличких пластикових ніжках. Обрати іншу тканину на ліжко чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!